Російське залізяччя прилітає до Нікополя постійно. У місті зруйновано чи пошкоджено майже три тисячі житлових будинків. Днями окупанти вдарили по середмістю Нікополя прямо посеред білого дня. Один зі снарядів поцілив в дах цієї багатоповерхівки. Комунальники й досі латають діру. Люди вціліли дивом.
Стреляли, я сидела в коридоре. А куда бежать? Подвалы у нас не приспособленные, потому сидела в коридоре, как говорят, между двумя стенками.
У Нікополі не залишилось жодного місця, куди б не прилетіли смертоносні подарунки від російських загарбників, що стоять у менш як десяти кілометрах через водосховище.
За дитсадком прилітало теж. От. З дитиною ходили, гуляли, дивилися дитячі гойдалки перебиті, метал зовсім. На літо виїжджали в село, в нашому районі в село виїжджали, але там тільки електрика, газу немає, відключення світла, тому чотири місяці там прожили, от, а тепер вернулися, бо тут тепло.
Днями не оминуло лихо і пологовий будинок. На щастя, снаряд не долетів і вибухнув перед парканом. Відбулися переляком і кількома вибитими вікнами.
Всі жінки знаходились у бомбосховищі. Ні жінки, ні ані діти не постраждали. Щоденні регулярні потужні обстріли. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища. Ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі.
Наразі у пологовому дві вагітні жінки та мати з новонародженим хлопчиком. Михайлик з'явився на світ, коли на вулиці літали та вибухали снаряди. Більшу частину часу проводять під землею.
Все, ну, тут вообще так спокойно, я так уверена, що все буде хорошо, що даже если вдруг рядом что-то, не дай бог, і прилетить, то тут буде все нормально.
Останніми тижнями ситуація з обстрілами загострилась. Усе частіше російські терористи починають обстрілювати мирні квартали вдень, б'ють по житловій забудові та соціальній інфраструктурі.
Зараз більше проходить саме вдень, тому це більш загрозливо для жителів міста. За останні дві неділі в нас загинуло двоє людей, були поранені.
За час терору в місті загинуло чотирнадцять людей, майже сто дістали поранень. І гатитимуть росіяни по мирних людях аж допоки Сили оборони України не звільнять території Запорізької області на протилежному березі Каховського водосховища, зокрема Запорізької АЕС, де загарбники зберігають зброю і техніку. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.